У експертному клубі «Чиста політика» відбулась прес-конференція учасників виборчого процесу. За словами голови обласної організації партії «Удар» Сергія Аверченка, велике занепокоєння викликає кількість виборців, які нібито голосують вдома.
Наприклад, по Чернігівському району в таких селах, як Золотинка, 25,8% людей мають голосувати на дому. Коли ми звернулись до членів комісії, щоб подивитись документи, на підставі яких люди голосують, тому що склалося таке враження, що начебто епідемія грипу, чи холери, чи чуми, чи якась цинга прямо викошує наші чернігівські села.
Занепокоєння із Сергієм Аверченком поділяє голова обласної організації «Батьківщина» Олександр Кодола. Свої пояснення ситуації надав і заступник голови ОВК по 205-му округу Сергій Авраменко.
По ныне действующему закону о выборах вы, наверное, хорошо знаете, что голосование по месту пребывания на дому для тех, кто не может самостоятельно передвигаться, подразумевает присутствие в момент голосования не менее трех человек из состава комиссии, а также неограниченно, в законе не указывается количество наблюдателей, которые при этом присутствуют.
При таких умовах, на думку Сергія Авраменка, голосування на дому не є проблемою. А ось деякі партії подали настільки багато спостерігачів, що просто заважають виборчому процесу.
Есть информация, что от некоторых политических сил большое количество наблюдателей, неоправданно большое. Их все равно регистрируют, просят их не мешать избирательному процессу. В некоторых случаях люди ведут себя адекватно, в некоторых случаях неадекватно, находятся в помещениях для голосования.
Друга тривога Олександра Кодоли – велика кількість автобусів, яка, за його словами, рушила до 208-го округу.
Ці люди нам пред'явили посвідчення журналістів громадської організації «Народний контроль». Але що цікаво, що печатка на цих посвідченнях стояла приватного підприємця.
На думку кандидата Володимира Андрійченка, взагалі 205-й округ є найбільш стабільним, а основні конкуренти тут самі контролюють один одного. Цього не можна сказати про 206-й, заявив Володимир Поліщук. Він навпроти охарактеризував виборчий процес як брудний і негарний.
Село Андріївка, голова селищної ради особисто розливала спиртне.
Директор школи вмовляла людей голосувати за партію регіонів. На ряді дільниць по місту не допускали представників преси від «Батьківщини».
А ще кандидат образився на телеканал «Дитинець».
Позавчора по дитинцю і був комент, що я бандит і так далі, тому подібне. Знаєте, я, мабуть, ніколи більше не буду дивитись телеканал «Дитинець».
Нагадуємо, що декілька днів тому на нашому телеканалі йшлося про заяву кандидата від партії «Удар» по 206-му виборчому округу Олени Попової, де вона спростовує інформацію про те, що підтримує Володимира Поліщука і засуджує використання останнім брудних технологій. На відповідне запитання на прес-конференції щодо Союзу «Батьківщини» і «Удару» кандидат так і надав зрозумілого пояснення.
Була домовленість, що попросили, що знімуть, щоб ми зняли теж кандидатуру.
З 20-ї години слідкуйте за перебігом подій на нашому телеканалі. Ми продовжимо повідомляти про останні події з виборчих перегонів.